Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія швидше за все розсереджує свої військово-повітряні сили в окупованому Криму після серії вибухів на військових об'єктах. Про це пише видання Business Insider із посиланням на секретний звіт НАТО, який є у розпорядженні журналістів. Згідно з звітом, російські збройні сили вже перекинули 10 своїх винищувачів із Криму назад на територію РФ. Це 6 винищувачів Су-35С та 4 перехоплювачі МіГ-31БМ. Крім того, Росія збільшила кількість своїх тактичних зенітно-ракетних комплексів на окупованому півострові для протидії подальшим атакам України, наприклад, за допомогою безпілотників. Нагадаємо, 9 серпня у селі Новофедорівка в окупованому Криму пролунали кілька вибухів поряд з авіабазою російських військових. У Росії заявили, що причиною вибуху стала детонація кількох авіаційних боєприпасів. Проте експерти вважають, що ця версія просто повинна приховати неефективність ППО. 16 серпня у селі Майське, неподалік Джанкоя, в окупованому Криму, пролунали вибухи на складі боєприпасів. У Міністерстві оборони РФ заявили, що вибухи сталися внаслідок диверсії. Крім того, ЗМІ писали про вибухи неподалік аеродрому Бельськ та на території російської військової авіабази у селищі Гвардійське під Сімферополем. Відомий політолог, публіцист Віталій Портников вважає, що нещодавні вибухи в Криму довели: війна, яку Росія розпочала проти України 24 лютого 2022 року, може бути непередбачуваною навіть для агресора. Таку думку він висловив в інтерв'ю НВ, відповідаючи на запитання про те, що змінила бавовна в Криму, де очільник окупаційного режиму Сергій Аксьонов раніше заявляв, мовляв, жодна ракета не впаде на територію Криму. Очевидно, коли в Москві розпочали ці військові дії, вони сподівались абсолютно на інше, що за 3 дні буде захоплена українська столиця, буде створено маріонетковий уряд, який визнає те, що Росія має право на Крим, визнає незалежність так званих Донецької, Луганської народних республік, можливо, визнає інші територіальні претензії Москви на якусь там Новоросію, нагадав Портников. А все те, що Путін залишить від України, увійде до складу якоїсь союзної держави Росії, України та Білорусі, теж тимчасово, бо ми розуміємо, що така союзна держава – це шлях об'єднання всіх тих територій в одну Російську Федерацію. Портников також зауважив, що ніколи не стверджував, нібито всі ці російські політичні вигадки про судний день за удари по Криму мають сприйматися як щось серйозне. Коли потрібно було, Крим був сакральним. Коли буде потрібно, може бути не сакральним, переконаний публіцист. Він нагадав, що головне призначення Криму – бути плацдармом для бойових дій проти України, для дестабілізації ситуації в Чорноморському басейні. Тому дійсно так важливо, аби арсенали у Криму не могли використовуватися Росією в її подальшій війні проти України. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.